Цей випуск виходить за підтримки Фавбет. Збірна України поступилася Чехії у другому турі Ліги Націй. Поєдинок Чехія-Україна, який пройшов у Празі, закінчився поразкою нашої національної команди з рахунком 2-3. Чехи вийшли вперед на 21-й хвилині зустрічі. Вацлав Черни скористався помилкою Миколи Шапаренка, перехопив м'яч та прострілив на Павела Шульца, який з близької дистанції вразив ворота збірної України. Шапаренко зумів реабілітуватись на 37-й хвилині. Хавбек виконав класну навісну передачу у штрафний майданчик, де вдало вистрибнув Владислав Ванат і головою відправив м'яч у ворота чехів. Наприкінці першого тайму Чехія забила другий м'яч у ворота України, знову Шульц. А вже у другому таймі Микола Матвієнка зіграв рукою у власній штрафній, за що арбітр призначив пенальті. 11-метровий реалізував Томаш Соучек. На 84-й хвилині Георгій Судаков скоротив відставання збірної України. Атакувальний півзахисник, як і Ванат, відзначився після удару головою. На останніх хвилинах футболісти збірної України повністю перехопили ініціативу у грі, проте дотиснути суперника так і не вдалось. У підсумку поразка 2-3, і українці займають останню четверту сходинку у турнірній таблиці, маючи 0 очок. Молодіжна збірна України Ю-21 впевнено перемогла Північну Ірландію у матчі восьмого туру відбіркового турніру Євро-2025. Поєдинок завершився з рахунком 2-1. Перший тайм розпочався із швидкого гола вінгера «Динамо» Назара Волошина. Він вивів свою команду вперед вже на 10-й хвилині. А всередині першого тайму на 30-й хвилині ще один динамівець Максим Брагару подвоїв перевагу молодіжної збірної України. У кінці другого тайму підопічні Уная Мельгоси залишилися в меншості. Червону картку отримав Арсеній Батагов, а у ворота України призначили пенальті, яке ірландці реалізували. У підсумку цей поєдинок завершився перемогою українців з рахунком 2-1. Ця перемога означає, що Україна вже гарантувала собі місце на Євро-2025, оскільки навіть якщо вона посяде друге місце у групі, то стане однією із трьох найкращих команд з других місць. Наразі у команди максимальні 24 бали, у найближчого переслідувача Англії 19. Поєдинок шостого туру УПЛ ЛНЗ «Колос», який відбудеться 16 вересня, пройде в Ковалівці, а не в Черкасах. Відповідно, це вже буде гра «Колос» ЛНЗ. Клуби домовилися про обмін домашніми матчами. Зустріч другого кола 15 березня 2025 року пройде в Черкасах, хоча спочатку в календарі це мав бути матч «Колос» ЛНЗ. Календар матчів юнацьких команд залишився без змін. У неділю 15 вересня відбудеться матч ЛНЗ Ю-19 «Колос» Ю-19 у Черкасах.
На онлайн-засіданні клубів УПЛ обговорювали офіційну заявку президента Інгульця Олександра Поворознюка про зняття його команди з турніру УПЛ. Як зазначив президент Інгульця, у разі недопуску стадіону в Петровому до організації матчу шостого туру УПЛ він знімає свою команду з УПЛ. 7 із 16 клубів, не рахуючи Інгульця, утримались або відмовилися виступати за ухвалення радикального рішення. Інгульцю запропоновано зіграти 14 вересня проти Чорноморця або на заявленому перед стартом сезону резервному стадіоні, мова йде про Гірник у Кривому Розі або в Одесі, і використати два наступні тижні для вирішення документальних питань щодо клубного стадіону. А за інформацією «Та то таке», Інгулець не буде зніматися з УПЛ. За даними джерела, у Петровому було термінове зібрання футболістів та тренерського складу Інгульця. Гравцям повідомили, що президент клубу Олександр Поворознюк погодився грати на гостьових або резервному стадіоні у Кривому Розі до зими, щоб підготувати усю легальну документальну базу для експлуатації нової арени Інгульця до старту другої частини сезону в УПЛ. Матч шостого туру проти Чорноморця 14 вересня команда швидше за все зіграє в Одесі. КДК УАФ ухвалив низку рішень щодо матчу другого туру УПЛ «Карпати-Кривбас». Мова йде про те, коли після третього гола з тренерської лави львівського клубу пролунало «смоктати, блядь». А Юрій Вернидуб після цього сказав Владиславу Лупашко, що не тиснетиме йому руку після гри. Криворізький клуб оштрафовано на 25 тисяч гривень за порушення регламентних норм щодо рукостискання головних тренерів команд біля лав запасних після матчу. Також Кривбас заплатить 50 тисяч гривень за неетичну некоректну поведінку Юрія Вернидуба. Карпати отримали штраф у розмірі 100 тисяч гривень за неетичну некоректну поведінку тренера команди Ігоря Єрмакова. Крім того, Єрмакова зобов'язали провести дві освітні лекції тривалістю не менше 45 хвилин. Ця лекція буде включати в себе дотримання положень Кодексу етики та чесної гри УАФ. Також КДК УАФ ухвалив рішення щодо матчу 1/16 фіналу Кубку України «Металіст 1925 Верес». Рівненський клуб оштрафовано на 5 тисяч гривень за недотримання регламентних норм щодо обов'язкового фотографування команд після привітання на своїй половині поля. Це потрібно робити біля середньої лінії на відстані 7 метрів від бокової лінії, що Верес не зробив. 35-річний голкіпер «Оболоні» Артем Кичак став тренером воротарів головної команди клубу. Кичак з початку сезону 2024-25 тренував воротарів у команді Ю-19, але був заявлений для виступів у прем'єр-лізі. Артем провів два сезони в «Оболоні», починаючи з літа 2022 року, відігравши 15 матчів. У цих поєдинках він пропустив 20 голів і 6 разів залишив свої ворота сухими. Попри нову тренерську роль, Артем залишається у заявці «Оболоні» на сезон і може продовжити виступати у матчах УПЛ. Попередній тренер воротарів головної команди Денис Шапочніков тепер працюватиме з воротарями команди Ю-19.
Колос оголосив про перехід захисника Кателіна Кукуша до Зімбру з чемпіонату Молдови на правах оренди. Орендна угода 20-річного молдаванина розрахована до завершення сезону 2024-25. Саме у Зімбру футболіст перейшов до Колоса рік тому на правах вільного агента. Гравець зробив один асист у 4 матчах за ковалівську команду. Рух оголосив про орендну угоду з Поділлям щодо півзахисника Андрія Столярчука. Півзахисник приєднався до першолігового клубу на правах оренди до кінця поточного сезону. Столярчук зіграв за Рух 3 матчі, у яких забив один гол. Крім того, у сезоні 2023-24 півзахисник провів 8 матчів за Рух 2 і також відзначився одним голом. Раніше вихованець жовто-чорних у складі Руха Ю-19 двічі ставав чемпіоном України серед юнацьких команд. Також він грав за львів'ян у юнацькій лізі УЄФА. Чорноморець оголосив про перехід центрбека Миная Євгенія Скиби. 21-річний гравець уклав угоду з одеситами на 2 роки. Євгеній приєднався до закарпатців у вересні 2020 року та почав виступати за команду Ю-19. Протягом наступних 4 років Скиба встиг пограти в орендах за Маріуполь та Хуст, загалом награвши 30 матчів у першій лізі. За першу команду Миная захисник почав повноцінно виступати у минулому сезоні та відіграв у 14 матчах УПЛ. В активі захисника один гол та один асист у цих поєдинках. Форвард Олексій Литовченко залишив лівий берег. Контракт припинено за обопільною згодою сторін. 28-річному гравцю надано статус вільного агента. Литовченко приєднався до лівого берега рік тому. Він перейшов з «Чайки». За цей час футболіст провів 32 матчі в різних турнірах, забив 9 голів та зробив 4 асисти. Воротар Реала Андрій Лунін не буде продовжувати контракт та покине клуб вільним агентом, пише АС. Угода 25-річного українця розрахована до червня 2025 року, і сторонам поки не вдалося домовитися про продовження. Співпраця з агентом Жоржем Мендешом сприймається як перший крок до відходу з клубу. У сезоні 2023-24 Лунін відіграв 31 матч, 12 з яких на нуль. Цього сезону український голкіпер на поле ще не виходив. Челсі планує під час зимового трансферного вікна відправити вінгера Михайла Мудрика в оренду, повідомляє журналіст Сеймон Філіпс. Очікується, що у січні 23-річний українець приєднається до нового клубу на правах оренди. Відзначається, що нові агенти футболіста прагнуть, щоб у новій команді гравець збірної України отримував більше ігрового часу, а також налагодив свою кар'єру, оскільки вона зупинилася після переходу на Стемфорд Брідж 18 місяців тому. У сезоні 2023-24 Михайло зробив один асист у 4 матчах за Челсі. На трибунах під час матчу другого туру Ліги Націй Чехія-Україна сталася бійка. Під час другого тайму на трибунах сталася бійка, в результаті якої стюарди вивели зі стадіону двох вболівальників. А як це було, ви зараз можете побачити.
68. Minuta utkání, tým Ukrajiny střídá, ze hřiště odchází hráč s číslem 7 Andrej Jarmolenko, nahradil hráč s číslem 15 Viktor Cigankov. Ve stejné minutě odchází také Dámy a pánové, dnešní utkání přímo ve Fortuna Areně sleduje 18 722 diváků. 18 722.
А ось така розмова вболівальників із гравцями збірної України відбулась після матчу з Чехією.
Що за хуйня? Що за хуйня? Микола! Що за хуйня? Що за хуйня? Все, давай! Ярмола! Ярмола! Ярмола!
Екс-голкіпер Дніпра та молодіжної збірної України Денис Шеліхов став зрадником та перейшов у білоруський клуб «Славія Мозир». Цю інформацію вдалося дізнатися від редакції «Спорт Експрес UA». Журналіст редакції звернувся до 35-річного воротаря за відповідним коментарем, але Шеліхов спілкуватися відмовився. Після цього журналіст сайту з іншого номеру написав Денису у WhatsApp. Він представився працівником білоруського видання і одразу отримав зелене світло. Воротар почав відповідати на питання, допоки не прочитав навмисне провокаційне повідомлення про СВО. Проте найцікавіше, що Шеліхов незаконно перетнув кордон, перепливши Тису. Цитата. «Так, це не жарт. Таку інформацію ми отримали від двох наших джерел. За їхньою інформацією, Шеліхов ретельно готувався до втечі з України і впродовж 2 місяців ходив на річку тренуватися плавати з ластами.
А ось переписка журналіста із зрадником. Так розкажіть, як було насправді, ваше мовчання буде сприйматися як те, що ви погоджуєтесь із цією інформацією і вам немає чого відповісти. Ти хто, прокурор, такі питання задавати? Спитай у прикордонної служби. Я журналіст і задавати питання моя робота. Ви перепливали Тису? Ти мені такі питання не задавай, зрозумів? Ти мені ніхто, щоб такі питання задавати. Як ви перетнули державний кордон? Ще раз, хто ти такий, щоб задавати мені такі питання? Я український журналіст. Так займайся футболом в Україні. Чого ти мені взагалі такі питання задаєш? Як ви з моральної точки зору оцінюєте ваш вчинок? Ви переїхали під час повномасштабної війни до союзників Росії у той час, коли РФ бомбить Херсон, Суми та інші міста України. Є купа тем в Україні з футболу. Дитячий футбол, корупція, поля, безпека і купа всього іншого. А ти такі питання ставиш. Почитай для початку мою біографію, де я народився і де грав останній рік. Так я тому і спитав, бо ви родом із Херсону, а останній рік провели у Сумській Вікторії. Все, до побачення. А ви напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу.